Про це говорити. І про це говорити на цих округах, де ці люди обиралися. Ці люди гарантували безпеку, гарантували мир нашим буковинцям. А ми розуміємо, що такі підписи, таке звернення є остаточно збудження людей, де може наслідок бути якась ворожнеча, війна і тому подібне. І ми сьогодні повинні зупинити такі дії наших народних депутатів і не допускати, і підняти питання, відкликати їх з статусу народного депутата. От таким депутатам не дозволено сьогодні бути і займати такі місця у Верховній Раді, бо тому що вони нас зраджують і вони нас позорять. Дійсно, як було сказано, що хватило розум нашим сусіднім державам, Польщі, не дуже реагувати на такі звернення, бо тому що вони знають, що сьогодні відбувається в Україні. Вони розуміють прекрасно, і вони всі дійсно підтримують нас, опозицію, в тому, щоб чим скоріше можна було відсторонити від влади таких депутатів, таких бандюків, які сьогодні зайняли крісла і взяли владу в своїх руках, і через силових структур вони сьогодні практично вирішують свої питання. Ми для того є з вами тут, для того, щоб нагадати таким зрадникам, що їм не місце в Україні і їм не місце в Верховній Раді. І я хотів завжди сказати і нагадати ті слова, які Юлія Володимирівна каже. Справедливість є, за неї потрібно боротися. Тому то я закликаю вас всіх боротися до кінця і закликати сказати: банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть!
Банду геть!
Зрадників геть!
Це не можна назвати іначе, тільки дійсно банда, яка сьогодні збиралася, кучкуються і роблять злочин для наших людей.